<laughs> Показує нашу сумку. Показує эти details, этот fabric ORKOV.NET. Подивіться. Шкода, що не чути ці звуки. Так, покажу сразу кишені. Кожна різна. Тобто тут просто велкро, тут молі, тут велкро і кишені, тут отакі кишені, тут, коротше, просто в сіточку. Вирішили вас обділити. Я вважаю це дуже функціональним. Сюди можна багато всунути і багато вообще наліпити. Тож ми будемо... Прийшли. І так він виглядає всередині. Можна все зафіксувати, переставити, як вам зручно, під саме вашу лялечку. Отож, <laughs> улюблене слово, можна ще зробити отак. Це додасть трошки простору і навіть клали рушниці, особливо через їхню довжину, отак от, діагонально. В принципі, було досить зручно. Користуйтесь.